Так, ну що, свої висічки ми відправляємо на принтер. На принтер відправити на принтер. Я вибираю, який в мене принтер. Печать. Ну що ти думаєш довго? Так, настройки в мене матовий папір. Окей. Два листочка. Так, пішло на печать. Зараз піде, той мізик закінчується зараз. Так, і тут ми поки і переходимо зараз на нарізку. Так, будемо зараз нарізати. Видно, ні, зараз ще ближче. Так, ну що, коврик. Клеїмо на коврик. Ну, таке, хочу вам сказати, гарний набір, мені подобається. Так, це я печатаю. Зараз я покажу, на якої друкую, на якої бумагі. Так, це бумага Коала. Вот такая 230 А4. Тут в этой пачечке 100 штук. Вот. Ну, це класична тут бумага, яка є в наявності в Великобританії. Так. Так що оця бумажка, якщо хто захоче, 230-ка, висічки з неї дуже, ну, достатньо плотні. Мені подобається. Так.
Так, я вибираю, в мене є закладки, я вже попробувала, тобто тут дуже-дуже багато матеріалів, які можна використати. Так, я сюди, видите, оце закладка. Якщо вам сподобалось, як воно порізка, наприклад, от этот картон середньої плотності, він вирізає два рази. Но там фотопапір достатньо м'який, його достатньо одного разу. Тому, в принципі, у мене от вініл для печаті дуже даже гарно вирізає. Так, коли я нажала, тут ще можна как бы увеличить ще как бы нажим чи менше зробити. Ну, в мене по умолчанию. Вот, і тут загорілася кнопочка. Я вставляю сюди, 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 сюди і нажимаю, щоб воно заїхало. Ну, давай, заїжджай. Так, ще раз не побачив він його. Все, заїхав. Так, і бачите, це как бы старт. Инструменты, материалы загружены. Нажмите старт. Оцей старт ми нажимаємо старт. Він провіряє оці мітки. Да, це перевірка йде. І починає зараз різати. Не знаю, різка десь не на хвилину йде, да? Десь приблизно до 2 хвилин різка йде.
Цей, звісно, модель швидше, ніж силует. У мене була старенечка, моя старушечка. А от бистріше. Но тут багатенько ще таких мелких, і мішки різні. Вирізаю. Тут можна запустити зразу там декілька сторінок, якщо треба такий поток. Воно тут і паралельно печататися може, і ріжете. Вот. Бумага мені це подобається. Ще я покажу, в принципі, так же получается з бумаги, яку я привезла з України. Це вот такий вот Magic фотопапір. Він 250. Ну, великий мінус не в папірі, а в тому, що в мене принтер через раз її бере. От 100, 230 в мене, я зрозуміла, це максимум, що бере мій принтер ET 2850. Так, ну це, по-моєму, теж це китайська. Мені, по-моєму, кажеться, да. Ну, в Дніпрі. В Дніпрі, я не знаю, бачите чи ні, Дніпро. А, да, зроблена в Китаї. Спеціально для Magic Paper. У них багато теж паперу, ну, він мені дуже подобається. Ну, як і був в мене в Україні в наявності, я його просто привезла з собою. Ну, дуже гарний папір. В Україні я його використовувала, а тут це коала. Так, ну що, він вирізав мені. Так, горить, бачите, виїхали, виїхали.
Це вже коврик, я не знаю, раз 20 я, мабуть, його використовувала. Не знаю, коврика вистачає, якщо на такий картон, ну, може, раз десь 50 використати його, потім він дуже, ну, стається нелипкий. А ще скажу вам, що в мене, коли я купила плотер, був вот этот Cricut, именно оця, що це, гліп, оця штука. Я купила, я не одразу помітила, що тут ще є якась фірма, видно, хто це окремо що производитель. Вот, і я заказала другі коврики. Я вам покажу сразу же. Короче, другий коврик. Ну, тут, видите, нету Cricut, тут просто це просто коврик. Тронгрип. Ужасний коврик. Якщо бачите, в мене тут наліпки, я тут пробувала. Коротше, вони не вдираються. Все, там набір. А, от це старий коврик перший, який я вже використала. Це я на ньому тренувалася. Ну от Cricut, вот этот вот, це от мені подобається. Це ні, ні. Вони там гарнюні, там, вони там різного кольору. Вони чуть-чуть дешевше, чим ті. Буквально там, ну, на пару фунтів. Ну, це на гривень на 100 набір, на 150 дешевше набір, але воно не коштує стільки. Я такий гнівний відгук написала на Амазоні, що просто там, ну, коротше, не купляйте, херня повна, і потрачене время, і гроші, і, получается, ви потратили і на папер, потратили. Ну, гарно, воно вирізає достатньо гарно цей. Все, якщо бачите, такий, в принципі, да, залишається, може, деякі. А ну так, воно, він, бачите, от, що не знаю, так. Зріз. Ну, поки ніж нормальний. Я хочу спробувати купити ще запасні ножики, щоб Вже можна було, ну, вже вот такие штуки получаются, это значит, вже плохо прилипає к этому, к бумага к коврику. Вже скоро мені буде треба його міняти. Пробувала я вже наліпки робити там з другими, іншими рисунками. Ну, теж, блін, ця бумага, вона вся різна, по-різному ріжеться. Поки знайдеш свою бумагу, яка підходить до цього плотера, стільки всього. Ну, короче, вот эта коала однозначно да. Дніпропетровська тоже да. Понятно, що я дивлюся не дуже дорогий папір, картон, фотокартон, тому що є дорогі, є плотні, але вони, висічки дуже дорого получаються і, ну, не так, набір дуже дорогий тоді получається. Оце то, да, время, конечно, поки ти їх пооткритиш. Бачите, да, це вже поганенько, воно вже це сам коврик вже такий не дуже липкий. Тобто совітую більш, коли маленькі деталі, коли робити, коли коврик достатньо липкий, а потім більш крупніше. Видите, маленький зайка залишився, такий зайка, такий класний. Ну що, не класний? Дуже класний. Не знаю, там було, я це не можу, коли там є місце на картоні, треба повністю заповнити. Ні, не в фокусі, он все в фокусі. Ось. Зайчонок. Ну, скажіть, гарний. Комусь на гарні. От. Я, конечно, більш люблю висічки, чим наліпки. Не знаю, мені відкритки. Більш вони виглядають такі об'ємні. Почистим коврик.
Так, я зробила такі подкладинки для продажу зразу. От, автоматично, що 60, я десь так прикидаю, щоб два листа мені треба для порізати два листочки. От один листочок ми порізали. Тобто це отак виглядає. От. Пакування ще зараз один листочок поріжу. І буде в мене вже набір для продажу. Так, ще завтра отфотографую. Ну, вот так воно виглядає. Невеличкий опис тут поки так. Так що так. Отак ми вирізаємо висічки. Наступне я напечатала для декілька наборів. Далі так же само я вибираю різати і працюємо далі. Працюємо далі.